Доколочує. За паличку, да паличку.
Так проводить заняття із тактичної медицини ветеран Богдан Білінський для курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ. І їм, каже, передає свій реальний досвід. Зокрема, вчить і на прикладі власного поранення, коли втратив руку.
У мене є відео з поранення, я от хлоп, курсантам показую, тобто як реагує людина на поранення, як надають першу домедичну допомогу в екстремальних ситуаціях. І ми розбираємо вже, як правильно, неправильно.
Пари активно проводилися з викладачами. Це особа, яка справді знає, що вона викладає, яка справді пережила ці моменти, і яка розуміє, що, і що є правдою, що є неправдою, що краще показати, і яка справді має досвід.
Ні-ні-ні, не, не затискай рот, а просто піднімай щелепу отими з, з, з задніми пальцями.
А ще у дві тисячі двадцять третьому він сам рятував життя на полі бою побратимам. Відколи прийшов у Зе Ес У, одразу обрав медичний напрям. За час служби, каже, усі, кому він надавав меддопомогу, вижили. А коли на полі бою був поранений сам, керував процесом порятунку свого життя, хоча одразу зрозумів, що втратив руку.
Коли медик поранений, це завжди е, така історія е, небезпечна, тому що медик тільки рятує життя, але хлопці, е, коли прибігли до мене на допомогу, я був цілком врівноважений, спокійний, і я там не панікував, не, ну, спокійно дав турнікет, і під моїм контролем вже людина надавала першу домедичну допомогу, рятувала мене.
Викладати він почав після лікування та реабілітації.
Коли ти більше практик, аніж теоретик, то курсанти це бачать, вони це розуміють, і ти вже їм відкриваєш всі там тонкощі, лайфхаки такі е, тої професії.
Богдан є волонтером, а також проводить зустрічі з іншими пораненими для моральної та фізичної реабілітації. Наприклад, проводить матчі із волейболу сидячи. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.